Бачили вогонь? Я бачила. Я готова, а ви?
And you can find me where I'm at. We never fall back. We never fall back.
Стріляйте по ногам. Ось. Для чого одягати білу сорочку? Звісно, щоб її випачкати. Скоро в українця в кожному хаті буде не тільки помпа, але й справжня зброя, справжній глок, справжній пістолет. Перемішуємо купончики. Чекалися навіть на вашому талончику два номери телефона. Васильович Царян. Ви виграли зброю Форт 500.
Ага, добре.
Ага, добре. Клас. Дуже позитивна реакція. Всім привіт, друзі! З вами я, Тетяна Яшкіна, і сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу річ, яка має бути у кожного вдома. Це, звісно, про першу зброю. Яку ж сьогодні обрати помпу для українця, щоб він відчував себе у безпеці? І говорити ми будемо сьогодні про український продукт, це ФОРТ-500М. Надзвичайна гордість за те, що завод працює, виробництво робить таку якісну, класну річ, якою можна захистити себе, свій будинок, свою територію, свою родину. Тож розберемо, з чого він налаштован і взагалі, чи варто віддавати перевагу нашому українському виробництву. Ну що ж, знайомимось. ФОРТ-500М. Ось така зручна, компактна помпа вітчизняного виробництва. В неї рухлива цівка, і за допомогою простих рухів ви робите вашу зброю зарядженою. Також є рухливий приклад, за допомогою якого ви налаштовуєте під своє плече. У комплект входить ремінь. Бачите, доволі класно і зручно. Він вже регулюється по довжині, і з ним ваші руки будуть вільними. Також є ручка переносу вогню для того, щоб ви не трималися за цівку. Якщо ви пам'ятаєте, з чого починалась Форт 500 помпа, то тут було багато таких девайсів і планок Пікатіні, які були незручними, і за них можна було поцарапати свої руки. Тепер є ручка для того, щоб не братися за теплу чи гарячу цівку. Ну і, звісно ж, можна відрегулювати і ремінь міняти в своєму положенні, або взагалі його налаштувати в іншому направленні, або одягнути одно- чи двоточковий ремінь. Ну що ж, пішли тестувати. Мені подобається ця рушниця. По-перше, ми чуємо відгуки наших покупців, наших гостів. По-друге, вона дуже легка і зручна в користуванні. І по-третє, це вироблено в Україні. А сьогодні надзвичайно важливо підтримувати нашого вітчизняного виробника.
Для чого одягати білу сорочку? Звісно, щоб її випачкати збройовим мастилом. Ну і переконатися, що форт настільки зручний для виконання швидких задач в плані міста, не в плані, коли ви будете одягнути в якусь military одяг чи тактично, що це буде доволі досить зручно зробити, тому що з помпою саме головне, ви можете рухатися по місту і перевозити або переносити її в чохлові. Ось такий чохол, який дає змогу для транспортування вашої зброї. Головне не забувати дозвіл брати з собою. Не має бути патрона в патроннику, а все інше ви вже робите за рахунок зарядки. Ну і можна набійчики також покласти в ваш боковий карманчик. Набої, дозвіл на зброю, навушники, те, що вам знадобиться на тренуванні або відкритих якихось стрільбах, територіях, де ви будете налаштовувати і проводити свої наступні заняття. Окуляри, які захищають зір від того, щоб не зловити порохові гази, які виходять з затвору. І так само захистити свої очі від будь-чогось того, що може прилетіти. Будь-які кусочки чи будь-які уламки. Ну, це часта тема під час спортивних рухів, ну, щоб просто очі не почали пекти і ви не почали плакати, окуляри одягати обов'язково. Щодо набійчиків, що може, як то кажуть, їсти наша помпа, наш форт? Абсолютно всеядна, це гумова куля, це гумова картеч, це набій, який також виробляє український завод. Дуже зручна і класна куля для тих, хто хоче тренуватися, не відчувати високої віддачі і розуміти, яка є остановлююча дія саме у гумових куль. А це дуже практично для занять. Немає такої віддачі. Що стосується куль, які свинцові або в пластиковій оболочці, як це в набоях Зала Target Tactical, вони були виготовлені якраз для тактичних занять та тренувань. Ця куля, вона класно себе показує для виконання практичних занять з помпової рушниці, ось, або з дробаша, ну, та ж сама помпова рушниця. Тому рухи доволі прості. Ви в лоток закидаєте перший набій, вона 4 плюс 1, довжина ствола 345 мм, ну і за вагою майже 4 кг.
Це трошки більше, ніж у турецьких виробників, але перевага в тому, що ця помпа має довічну гарантію. Тобто, скільки ви будете з неї стріляти, стільки вона і витримає. Завод-виробник про це заявляє офіційно і переконаний, що ця помпа надвитривала. Тому будь-які ваші тренування, пісок, вода, дощ, бруд для неї це не перешкода. Ну і для того, щоб її поставити в дію, все, що потрібно, це просто дьорнути за цівку дуже міцно, бистро, для того, щоб у вас не було затику набоя, робіть це просто швидко. Ось такі прості рухи – це все, що необхідно знати для того, щоб користуватися будь-якою помпою. А сьогодні ми говоримо про ФОРТ-500. Це наш вітчизняний виробник, який доволі класно і зручно створив помпу за нормальною доступною ціною для нашого українського покупця. Якщо звернути увагу на насадку, вона дуже легко відкручується і створена вона для того, щоб ви могли користуватися різними насадками, так як зброя була, по-перше, створена для того, щоб активні групи, спецпідрозділи могли виконувати задачі штурмові, відкриття дверей, то і, відповідно, насадку ви можете використовувати з іншою верхньою різьбою, яка буде класно допомагати для того, щоб відчиняти двері, швидше потрапляти в приміщення під час ваших бойових задач або під час тренувань. Тому помпа сьогодні – це сама елементарна і проста зброя, яку можна використовувати для захисту своєї домівки, повторююсь, для захисту свого життя, використовуючи гумові кулі. З 100% вірогідністю ви будете мати зупиняючу дію на рахунок вашого нападника або на рахунок тої людини, яка хоче спричинити вам якийсь опір. Але це буде тільки травмування, це не буде, наслідки, які може призвести свинцова або пластикова пуля. Тому беріть до уваги, тренуйтеся, але краще для захисту тримати заряджену помпу гумовими кулями. То що ж, поїхали, будемо перевіряти, як вона працює. Перший патрон кидаємо в лоток і закриваємо. Ось, в принципі, до стрільби готова і мушу показати вам, як це просто робити. Ну що ж, зброя заряджена. Ми закинули один поки що набійчик в лоток. Кнопка зняття запобіжника дуже зручно під пальчиком розташована. Тому, натискаючи кнопочку і направляючи зброю в мішень, ви просто налаштовуєте під себе приклад і вже робите той званий постріл. Щодо планочок і щодо відкритих прицільних пристосувань у нас поки що є тільки одна мушка-цілик, але можна на форт поставити за допомогою кріплень коліматор або маленький приціл, який має одну-два кратність, для того, щоб ви швидко бачили свою мішень. Сьогодні не буду використовувати ніяких девайсів для того, щоб бачити краще свою мішень. Буду працювати в штатному зборі, щоб ви переконалися, що це дуже легко і просто. Ось, тому для цього виробник все зробив по базових налаштуваннях, є все необхідне. Якщо форма прикладу у вас трошки, якби, у вас інші смаки, приклад легко зняти і поставити сюди той приклад, який вам буде по кольору чи по формі зручний для себе. Так само і щодо ручки, за якою легко триматися і тримати свою ціль перед собою. Комусь вона груба, комусь хочеться тоньше, комусь хочеться прорезиняно. В такому випадку я завжди кажу, що це як конструктор Лего, і зброю дуже зручно під себе налаштувати за допомогою сьогодні тюнінгу можна зробити свою ручку, навіть свій запобіжник, який тобі буде дуже зручний. Так само і з ручкою переносу вогню. Вони є різних форм, навіть не так, щоб виступало, а були маленькими зручними підсівочку. Для цього є сайт yashkina.com.ua. Заходь, тицяй і обирай для себе найкращі девайси. Ну, а я пішла стріляти. Я готова, а ви? В Настю попала. <laughs> Все. Гумова куля нашого вітчизняного виробництва, вона налаштована на те, щоб тренуватися, має високу зупиняючу дію, тому коли ви використовуєте саме куля, стріляти ближче, ніж 10 метрів, не раджу, тому що може бути, ну, це 100% проникнення і можуть бути летальні ісходи. Для того, щоб таке не сталося, просто завжди цільтеся в область ніг, кінцівок. Коротше, стріляйте по ногам. Ось. І зупиняйте тих нападників і тих йолопів, які хочуть спричинити вам будь-який клопіт. Тому вони мають знати, що скоро в українця в кожному хаті буде не тільки помпа, але й справжня зброя, справжній глок, справжній пістолет для того, щоб ми навчилися все ж таки розуміти, що Сусіди у нас такі, що ми ще років 10 маємо спати під подушкою зі зброєю. Тож, трошки позитиву, будемо заряджати гумову кулю. Все так само подали, відпустили, зняли запобіжник і працюємо. Бачили вогонь? Я бачила. Ось для чого потрібні окуляри, щоб огоньочок вам не збив ваш. Мені здається, у мене на обличчі щось цей, типа, після пострілу, да?
Нет, все в порядке.
Ні? Тому що оці нагари і те, що заряджають в гумову кулю, воно дуже сильно, оці маленькі-маленькі залишки летять, ці пари і ці гази вам в обличчя. Ось для чого потрібно одягати окуляри, щоб в якийсь відповідальний момент просто не пішли сльози із-за складової і порохів, і ви могли відпрацювати тренування. Це вам не зашкодило. Ось. Відпрацювали кулею, перезаряджає зручно, комфортно, легко в користуванні. Оцінка форту 500 з вашого боку. І хотілося б отримати коментарі, чи використовували, чи давалося просто, можливо, протестити її, що можете сказати і як відноситись до нашого вітчизняного виробництва Форт 500, нашої помпової рушниці. І, як завжди, бонус від мене: на протязі 2 тижнів після випуску цього відео ви маєте змогу забрати ваш Форт 500 за подвійним дисконтом. Тобто на протязі 2 тижнів у вас є знижка мінус 20%. Це крутий бонус, можна скористуватися ним і отримати крутецьку знижку. Ну і до самої смачної частини того, що пов'язано з Фортом 500, ми їх вже подарили декілька під час 22-го року. І ось наразі ще один форт, який ми сьогодні подаруємо рандомно. І саме ти, мій глядач, можеш його виграти прямо сьогодні. Що ж для цього потрібно було зробити? Ви робили покупочки в магазинах та онлайн. І кожна покупочка, яка дорівнювалась сумі 2023 гривни або більше, заповнювались купончики до вашої покупочки. Ось, і вони відправлялися ось такі от горщики. Сьогодні у нас всі наші горщики присутні з вашими купончиками. Ми відкриваємо зараз кожний і вам показуємо їх вміст з вашими купонами, перемішаю ретельно і витягну тільки один купон. Тож, поїхали. Так, всі вони запломбовані. Так, перша коробочка. Перша коробочка. Тут ваші купончики. У нас є така скляна миска. Буду прямо це робити, не відриваючи, як то кажуть, від екрану. Коробочка пустенька. Є. Друга. Ох, як зашнурували ретельно. Також пустенька коробочка. Як ви бачите, ми часто проводимо подібні ігри і подарунки, тому купонів багато. Не зовсім супер багато збирається. У нас це проходить на постійній основі. Третя коробочка. Втора половинка купончика знаходиться в руках у покупця. І сама головна умова, щоб наш переможець взяв слухавку, коли ми йому будемо дзвонити. Якщо він не піднімає слухавки, то ми витягуємо наступний купончик. І остання риночка. Я сьогодні прям як відчуваю себе м'ясником. Розрізаю ці шнурочки. Опа. Ось. Також пуста. Ну що, у нас всі ринки пусті. Всі пломбочки на місці. О, відповідальна мить. Мабуть, знімлю пальто, <laughs> щоб ви бачили, що ми готові дізнатися, хто стане переможцем. Як завжди, хвилюючий момент, ретельно все змішати. І тільки один, тільки один, звісно, переможець. Але для участі в цій грі, яка і далі продовжується, яка йде на постійній основі, вам не потрібно купляти нічого, вам не потрібно кудись донатити. Ви просто робите свої покупочки. Кратність одного купончика для того, щоб його виписати, щоб у вас був один купончик, наприклад, це 2023 гривні. Тож умови досить прості, прозорі. Ви зробили будь-яку покупку і ще й змогли прийняти участь і виграти зброю. Все, перемішала.
Так, витягуємо тільки-тільки один купончик. Тож бажаю тобі успіху, і хай це виграє дуже хороша людина, якій дійсно знадобиться ФОРТ-500 помпа. Показую нашим операторам. Що тут пишеться? Тут пишеться Васильєвич Ізмаїл. Просто Васильєвич. Васильєвич з Ізмаїлу. Зараз саме вас набираю, не знаю. Можливо, це позивний Васильєвич. Ну, цікаво буде дізнатися. 097 29 11 748. Телефонуємо Васильовичу з Ізмаїла, який сьогодні, ну, майже вже, якщо скаже так, я Васильович, то він виграв Форт 500. Головне – підняти слухавку. Поки йде виклик Васильовичу, ми нагадуємо про те, що сьогодні ми даруємо Форт 500. Це помпова рушниця, яка має пожиттєву гарантію. І поки Васильович мовчить, це вже мене хвилює, то ми хочемо нагадати про те, що гра триває. Ви можете прийняти участь в будь-якому магазині чи при онлайн-покупці і виграти помпову рушницю Форт 500. Васильович не відповідає. Спробуємо зараз, можливо, зробимо ще один дзвіночок. Так, номер у нас є. За умовами гри наш переможець має підняти слухавку.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з
А тепер він взагалі відсутній. Третя спроба. У нас ще є дуже багато бажаючих, хто з радістю відповість. Тому будемо тримати кулаки. Так, відсутній. Зачекаємо декілька хвилин і зробимо спробу по Васильовичу, щоб все було чесно і відкрито. Якщо ні, то Васильович, вибачайте, ми перетягнемо купончик.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, СМС або зателефонуйте пізніше.
Ми можемо це зі звуком показати і перетягуємо купончик.
This number.
Так що, ну, якби, Васильович, сорян, не хочете ви сьогодні виграти зброю. Тож перемішуємо купончики і витягуємо переможця, який буде на зв'язочку. Тільки один купончик. І що ж, показую перше оператором.
У нас Ткаченко ДО, місто Миколаїв. Ткаченко ДО. І навіть два номера телефона. Вже, мабуть, не перший раз грає. Або колись вже не брав слухавку. 097 307 1202. Ткаченка ДО, місто Миколаїв. Дзвонимо вам на гучному дзвіночку. Хочемо сказати, що ви виграли зброю. Буде цікаво. Так, збій виклику, перший номер, другий дзвонимо. 063 47 06 231. 47 06 231. Ткаченка ДО, місто Миколаїв. Миколаїв, привіт. Дуже рада, що...
<clears throat> Да.
Так, доброго дня вам. Як я можу до вас звертатися? Це Дмитро?
Так.
Ви з міста Миколаїв, вірно?
Так.
Діма, з вами говорить Тетяна Яшкіна, це мережа магазинів зброї. І ви сьогодні якраз у нас в прямому ефірі. У мене є для вас гарна звістка про те, що ви виграли зброю Форт 500.
Ага, добре.
<laughs> Ага, добре. Клас. Дуже позитивна реакція.
Дякую.
Клас. Діма, у мене є пропозиція найближчим часом зустрітися, випити філіжанку кави і поговорити щодо вашої зброї, вручити її вам, показати, хто такий Ткаченко ДО. Скільки раз вже приймаєте участь в нашій грі? Розкажіть, будь ласка, вас зараз слухають наші підписники.
Ну, вже, мабуть, раз п'ятий, може, навіть шостий.
І ще нічого не вигравали. Це ваша перша зброя.
Ні, це перший раз.
Я вас вітаю, у вас дуже крутезна помпа з довічною гарантією Форт 500М, яку виробляють на нашому українському заводі. Мені дуже приємно буде вам її вручити. Що можете побажати нашим учасникам, хто не виграв? Ви вже 5 разів приймаєте участь, і ось ви дочекалися навіть на вашому талончику два номери телефона. Ви ретельно дивитеся за нашими ефірами.
Так.
Дуже приємно.
Так.
Побажайте нашим глядачам, що саме найголовніше зараз, і слова підтримки від вас, від переможця.
Ну, що саме головніше? Приймайте участь, та завжди є шанс виграти. Бачите, я сам не очікував та й виграв. Думаю, що кожен теж має приймати участь.
А саме головне підтримувати хлопців, тому що в нас почався збір, це донат на ЗСУ, це наш шеврончик, це вартість 190 гривень, і кожна людина, яка відправляє донат 190 гривень, вона рятує чиєсь життя.
Так.
Тому надзвичайно важливо по можливості донатити, відправляти. Це не тільки участь у грі, де можна виграти Андерсон за 65 900, але ще й для наших хлопців допомога.
Що чесно, я не розчитував виграти. Я так, ну, щоб підтримати хлопців, а я його, бачите, ще й виграв.
Це супер. Діма, до зустрічі в Миколаєві. Я вас вітаю і бажаю наснаги, скорішої нам всім перемоги. І дякую за довіру до нашої мережі Яшкіна. Хай буде все тільки Україна. Дякую.
Дякую. Взаємно.
З нами був на зв'язку Діма, переможець сьогоднішньої гри ФОРТ-500М. Дуже приємно, що Діма з Миколаєва, що Діма грає вже не перший раз, за нами спостерігає. Це показує вашу високу активність, високу довіру і те, що в мене є змога їхати до хлопців, підтримувати їх. І вже ми зробили багато, а з вами ми велика сила, яка не зупиняється, яка підтримує хлопців на всіх фронтах, тому що війна триває, вона жорстока, і ми не маємо втомлюватися, ми просто маємо робити кожен свою справу і підтримувати хто як може. Хтось передасть пачку ліків, хтось віддасть свою куртку. Це надзвичайно важливо, участь кожного з нас в такій ситуації, в якій ми живемо вже більше року. Хочу подякувати всім вам, сказати про те, що гра триває. Підписуйтеся на наші соціальні сторінки для того, щоб ви бачили, які у нас проходять конкурси, які в нас є наразі акції. Щодо цієї зброї, після випуску цього відео я нагадую про те, що у вас є подвійний дисконт для того, щоб купити її і зрозуміти, що українське найкраще, воно якісне, тому що воно наше. За всім все. Дякую і хай щастить. Па-па!